Ламін Ямаль отримав культовий десятий номер Барселони, який раніше носив Ліонель Мессі. Ямаль, якому тільки-тільки виповнилося вісімнадцять років, успадковує номер наступного сезону від Ансу Фаті, який на початку місяця перейшов в оренду до Монако на один сезон. Офіційне підтвердження нового номера Ямаля відбулося під час спеціального заходу за участі самого Вінгера та його родини, присвяченого святкуванню нового контракту, укладеного минулого місяця. Нова угода чинна до дві тисячі тридцять першого року і, за інформацією деяких джерел, юнак вже став найбільш високооплачуваним футболістом в складі Барси. Сьогодні говоримо про культовий десятий номер для Ламіна Ямаля, чому в клубі до останнього сумнівалися в правильності цього рішення та які побоювання є в Барселоні щодо неоднозначної поведінки гравця, яку він продемонстрував цього літа. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. В дитинстві я мріяв дебютувати за Барсу, вирости й грати з номером десять, сказав Ямаль для Барса One, офіційного ті ві-каналу Барселони. Кожна дитина, народжена в Барселоні, мріє про це. Мессі пройшов свій шлях, я пройду свій. Мессі носив десятий номер в Барселоні з дві тисячі восьмого року і до свого відходу в Парі Сен-Жермен в дві тисячі двадцять першому. Ансу Фаті успадкував десятку від Мессі в двадцять першому, але серія травм не дозволила йому закріпитися в основному складі, і з тих пір в столиці Каталонії підозрюють, що існує прокляття щодо цього номеру після відходу із клубу аргентинського Гоата. Окрім Мессі, цей номер раніше належав іншим легендам Барселони – рональдіньо, Рівалдо, Пеп Гвардіола, Ромаріо, Лінекер, Дієго Марадона. Проте були й зворотні приклади, коли гравці згасали під тиском номера. Чи пам'ятає хтось зараз про те, що в складі Блаугранас під десяткою грали такі футболісти, як Джованні, Літманен, Рікельме? Цей список доповнив і Ансу Фаті. Варто відзначити особливий момент передачі десятки від одного ламасійця до іншого. Ламін сам попросив не давати йому десятку, поки Ансу Фаті залишався в команді. Хоча ідея про те, що саме Ямаль має стати номером десять, ходила в клубних офісах ще з минулого літа. Ламін і Ансу підтримують дружні стосунки ще з часів Ла Масії, і доки двадцятидвохрічний Фаті представляв Барсу, Ламін не хотів забирати його номер. Ось вам ще один приклад зрілості Ямаля. Всьому свій час, і він не хотів псувати стосунки з другом заради більшого хайпу навколо свого імені. Після цього з боку Ямаля надійшло ще одне прохання – відкласти офіційну церемонію підписання нового контракту до його вісімнадцятиріччя, щоб його рідні та близькі мали змогу відсвяткувати цей момент разом з ним. Це трохи посунуло деякі маркетингові плани клубу. Початково Барселона планувала анонс номера одночасно з запуском продажу нової форми на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Цією датою мало стати друге липня, але викрутились от таким чином, і ця футболка все одно була хітом продажів. І зараз ще раз про суто людську сторону нашого сьогоднішнього героя. Це важливо проговорити, щоб у нас була повна картина по новій десятці Барси, і це дозволить нам мати відповідь на питання, Чи дозрів Ямаль до такої відповідальності, чи не впаде він з трону дуже-дуже швидко, адже останні події з його приватного життя схвилювали багатьох фанів Барси. Особливо Ламін хотів, щоб на церемонії підписання нового контракту була присутньою його бабуся Фатіма. Саме через неї був перенос події. Чому це так важливо, щоб бабуся була присутня? Справа в тому, що якби не вона, то футбольний світ, можливо, ніколи б і не знав, хто такий ламін Ямаль, і хлопчина просто б загубився серед бідності африканського континенту. Фатіма приїхала до Іспанії одна в дев'яностому році з Марокко. Від першого ж дня вона працювала на тимчасових роботах, щоб перевезти до Барселони своїх п'ятьох дітей. Вона не лише проклала шлях родині в новому місті, а й стала ключовою фігурою для Ламіна під час розлучення його батьків. Для гравця вона справжній авторитет, і перше, що він зробив після успіху, купив їй будинок. Я завдячую їй усім, ніколи не зможу віддячити за все, що вона дала мені. Зізнався він журналістам, і це не єдиний милий момент, який всіх вразив в цій історії. Після офіційного оголошення Ламін Ямаль опублікував особливе відео на своїй сторінці в Інстаграм. В ньому показано теплий сімейний момент із його молодшим братом Кейном, який розмальовує історичні футболки Барселони з номером, який тепер носитиме його старший брат. На малюнках футболки Марадони, Рональдіньо та Мессі. Ламін пояснює своєму братові, щоб носити цю футболку, недостатньо просто добре грати. Додає він, поки Кейн передає йому розмальовані малюнки. Деякі увійшли в історію, інші просто насолоджувалися грою, а ось цей – це найкраще, що я коли-небудь бачив. Говорить Ламін, дивлячись на аркуш із футболкою, на якій написано прізвище Мессі. Тоді він доходить до футболки з написом Ламін Ямаль. А це, дай подивитися, я викладатимусь наповну, обіцяю тобі. Звертається він до свого молодшого брата. Я напишу власну історію. Додає Ямаль, перш ніж в кадрі з'являються його батьки, спостерігаючи за цим зворушливим сімейним моментом. Цінність родини – це в певній мірі основа Ямаля, це те, що заземляє його на фоні останніх успіхів. Те, що він виглядає готовим до нового виклику в своїй кар'єрі, не викликає жодних сумнівів. Як ти справляєшся з усім вісімнадцять років? Запитав журналіст Барса Ван Пол Мартінес. Чесно, ні критика, ні похвала мене не зачіпають, якщо вони не від моєї сім'ї чи близьких. Головне – насолоджуватись футболом і показувати, хто я є. Та це не означає, що навколо ситуації немає жодного занепокоєння. Ті, хто вважає, що Ямаля слід і далі оберігати від надмірного емоційного, психологічного чи фізичного тиску, можуть просто згадати історію Ансу Фаті, навіть попри ключові відмінності. Коли в дві тисячі двадцять першому році Ансу отримав десятий номер, він мав за плечима лише тридцять один матч в Ла Лізі за два сезони після випуску з Ла Масії. Йому було лише вісімнадцять, але серія вражаючих виступів відкрила в ньому потенціал гравця світового рівня. Чотири роки, чотири операції та численні травми по тому, і Фаті вже вдруге залишив Барсу за орендними угодами. Спочатку це був Брайтон, тепер Монако. Якщо ж говорити виключно з футбольної точки зору, Ямаль уже перевершив те, чого досяг його попередник на старті. І з моменту дебюту два роки тому він зіграв сто шість матчів, виграв три великі трофеї з Барселоною і вже є визнаною зіркою не тільки збірної Іспанії, а й всього світового топ-футболу. Коли Мессі залишив Барселону, він залишив по собі величезну порожнечу, і можна сміливо сказати, що Фаті Прийняв десятку в найгірший можливий момент. Обставини для Ямаля зовсім інші, паралелі все одно проводитимуть, але вони вже не настільки прямі. Порівняння з Мессі загалом не приносить користі, однак на користь Ямаля говорить інше. Підхід до його зростання в клубі багато в чому нагадує те, як Барселона колись працювала з проривом самого Мессі, і це зовсім інша історія, ніж у випадку з Фаті. Мессі дебютував за основну команду в сімнадцять років, в жовтні дві тисячі четвертого, але лише наступного року провів перший повноцінний сезон в складі команди Франка Райкарда. Протягом ще двох сезонів він грав під номерами тридцять та дев'ятнадцять, розвиваючись під крилом Рональдіньо. А коли влітку дві тисячі восьмого наставником став Пеп Гвардіола, а Рональдіньо вигнали в Мілан, Мессі отримав десятий номер. На той момент йому було двадцять один, і він мав за плечима сто десять матчів. У Ямаля лише на чотири матчі менше, але за проведеним ігровим часом він випереджає Мессі приблизно на двісті хвилин. І саме вік робить цю історію такою вражаючою. Ламіну було лише п'ятнадцять років і двісті дев'яносто днів, коли він дебютував в квітні двадцять третього, ставши наймолодшим гравцем в історії Барселони в Ла Лізі, а вже в новому сезоні він вийде на поле з десяткою Мессі на спині в віці вісімнадцять років. Якщо порівнювати індивідуальні досягнення, Ямаль вже ймовірно продемонстрував більше, ніж Мессі на момент отримання десятки в дві тисячі восьмому. Це призначення було лише питання часом, і він вже довів, що здатен грати під тиском. На даний момент Ламін має вражаючі кар'єрні цифри як для гравця, якому виповнилось лише вісімнадцять років, сто тридцять шість матчів, тридцять один гол та сорок три асисти. На цьому етапі кар'єри він суттєво випереджає Мессі і Роналду, і тепер постає питання, чи зможе Ямаль втримати планку і продовжити свій вражаючий прогрес. Хто не сумнівається в ситуативному успіху, так це Лапорта, який потирає руки після того, як Ламін погодився очолити першу команду з десяткою на спині. Барса очікує на суттєве зростання продажів футболок, адже найкращий гравець клубу тепер носитиме його найзнаковіший номер, якраз після підписання нового довгострокового контракту. В клубі впевнені, що, маючи в складі, ймовірно, найзахопливіший талант сучасного футболу, варто гучно це відсвяткувати і отримати відповідні дивіденди. Незважаючи на всі затримки, таке рішення здавалося неминучим. Після яскравого прориву на чемпіонаті Євро двадцять двадцять чотири, де Іспанія перемогла, а Ямаль був визнаний найкращим молодим гравцем турніру, його стрімкий розвиток тільки набирає обертів. Цього сезону він виграв Ла Лігу, Кубок та Суперкубок Іспанії, засяяв на найбільшій сцені в півфіналі Ліги чемпіонів проти Інтера, підписав новий контракт і став одним з найбільш високооплачуваних гравців Барси, а ще перетворився на претендента на золотий м'яч. Із цього випливає, що Ламін готовий до десятого номера. Але був і логічний претендент, який дозволив би Ямалю так рано не ступати на трон, і це Рафінья. Бразильцю в грудні виповниться вже двадцять дев'ять, це Визнаний лідер на полі, який статистично був найкращим футболістом клубу в минулому сезоні. Тим не менше, клуб вирішив грати вдовгу, контракт Рафіні до літа двадцять восьмого року, на той момент йому вже буде тридцять два роки, а Ламіну двадцять один. Вибір очевидний для Лапорти, це ж стільки футболок і іншого мерчендайзингу можна продати під брендом Ламін Ямаль номер десять. В барселонських медіа реакція неоднозначна, з однієї сторони реакція «хто як не він», а з іншої переживання з приводу останніх подій в житті гравця. Мова про відпочинок в Італії з OnlyFans моделлю Фаті Васкес, яка була старшою за нього на дванадцять років на момент зустрічі. Далі в медіа спливли чутки про зв'язки з акторкою фільмів для дорослих Клаудією Бавель. Потім подорож до Бразилії, до кумира Неймара, який прославився тим, як завдяки своїй любові до вечірок та великих грошей так і не зміг реалізувати свою кар'єру на всі сто відсотків. Після цього відбулося повернення в Іспанію на Ібіцу, де вінгер Барселони круто відривався на яхті в компанії моделей та друзів. І нарешті епічне святкування дня народження за день до виходу команди з відпустки. Якось забагато скандальних пригод, як для одного літа, і Ямаль міг написати дуже цікавий твір на тему «Як я провів літо двадцять двадцять п'ять», але не варто забувати, що весь світ має справу з тепер вже вісімнадцятирічним хлопчиськом, який дуже швидко дозрів до статусу топ-футболіста. І це багато чого пояснює, і давайте будемо чесними, на даний момент великих факапів у Ламіна ще не було, проте потенціал до цього є. Він ігнорує і критику, і захоплення. Пише директор видання Діаріо Спорт, каже, що завжди викладатиметься як футболіст Барселони, але водночас хоче насолоджуватись життям. Йому байдуже, коли його порівнюють з Мессі, Марадоною чи Рональдіньо, а він прагне йти власним шляхом. Ламін Ямаль щойно відсвяткував вісімнадцятиріччя і вже вирішив бути незалежним. Дивує, що такий молодий хлопець має настільки чітке бачення, але досі він виконував все, що обіцяв, і лише давав приводи для привітань. Попри всю цю спокійну впевненість, він без тіні сумніву заявив, що цього року хоче виграти Лігу чемпіонів і чемпіонат світу. Без сумніву, Ламін Ямаль – це особливий футболіст з унікальною особистістю, людина, яка вирізняється і на полі, і за його межами, і яка здатна започаткувати нову епоху в історії Барселони. Так, вболівальники Барси більше звикли до гравців зі скромнішими характерами, як у Ліонеля Мессі чи Педрі, але стиль Ламіна Ямаля треба поважати, допоки він доводить свою перевагу на полі. В той же час в іспанських медіа звертають увагу на розвеселий стиль життя, який влаштував собі Ямаль в це міжсезоння. Водночас прагнення жити наповну не завжди поєднується з надвисокими вимогами кар'єри елітного спортсмена. Саме тому його оточення буде вирішальним для його майбутнього. Можна проголосити незалежність, але при цьому потрібно мати мудрих порадників. Цілком логічно, що Ламін Ямаль покладається на родину і сам обирає друзів. Так має бути, але за межами Барси він повинен оточити себе найкращими фахівцями – юристами, лікарями, психологами, податковими консультантами, усіма, хто потрібен світовій зірці такого рівня. Ці поради видаються слушними, і Ламін на даний момент зарекомендував себе футболістом, який серйозно ставиться до своєї кар'єри. На питання про те, що йому сказав Гансі Флік з приводу обновки номера, Ламін відповів з усмішкою: Сказав, що завтра подвійне тренування, тож сьогодні треба рано лягти спати. Для Ямаля знаходження німецького топ-тренера – це велика удача, у них однакові цілі, і у цьому таймлайні важко знайти кращого тренера для розвитку футболіста, ніж Гансі Флік. Уважний до дисципліни, будує гру в зручному для Ямаля стилі, дає Ламінові величезну кількість ігрового часу. Я не відчуваю жодного тиску і повністю зосереджений на футболі. Я хочу виграти Лігу чемпіонів і чемпіонат світу в новому сезоні. Тиск в Барселоні завжди був і завжди залишатиметься величезним, незалежно від стану клубу чи номера на спині. Мессі, без сумніву, найзнаковіший володар десятого номера в історії Барси, але навіть для нього ця футболка була тягарем, який потрібно було нести. Перед Мессі був Рональдіньо, до нього легендарні бразильці Рівалдо та Ромаріо, а ще раніше Дієго Марадона. Ми говоримо про справжню футбольну еліту, але найважливіше, в контексті Барселони всі ці гравці мали одну спільну рису. Вони підіймали настрій і дух клубу на всіх рівнях. І з моменту болісного відходу Мессі в дві тисячі двадцять першому році ніхто не повернув Барселоні стільки оптимізму, як ламін Ямаль. Плани у нового десятого номера Барси великі на новий сезон, а тому ламін Ямаль і номер десять – це одна з найбільших історій, яка пишеться на наших очах. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.